Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності, якщо така є проблема в тих, хто дивиться відео, близьких людей. Яка істинна причина самотності? Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу, допоможіть. Самотність. Тут вийшли карти, що коли ви були, може, ви були в відносинах, або у вас був шлюб уже був, сім'я, молоді, в юності. Все мало бути добре, але дуже сильно заздрили. Вам заздрили. Скажіть, допоможіть, що саме робили? Тут такі програми ставили дуже сильні на бідність, у вас крадніки ставили. Вам, вашій другій половинці фінанси забирали. Так, це треба убрати. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі порчі прокляття, порчу на бідність знімаю. До речі, вийшла карта, що зараз для вас відкриваються шляхи. Можуть чоловіки зустріти свою другу половину, щирі почуття, друге на все життя, друг щирі, дуже гарні почуття. І ще вам повертається ваша доля. Можливо, ви дивились якісь чистки, може, щось пройшли, почищено дуже гарно. У вас відкривається те, що вам по долі, і ще повертаються ваші гроші до вас. От те, що, можливо, в когось ще в юності, прямо на, на самому весіллі, як ви були молоді, Хтось робив порчі. І тут відновлюються ваші фінанси. Чоловіки стануть дуже багаті, активні, сильні. І ви зможете допомогти всім своїм близьким, дітям, дружині, от, взяти все в свої руки. Це саме головне тут для чоловіків більше вийшов. Так, і ще, а жінкам теж усміхнеться зараз доля, повертається ваша доля жіноча. І, і йде два чоловіки. От, і це чоловіки дуже такі земні, більше діють, майже от, менше слів, більше діла. І на ділі вони покажуть, які вони вправні, що, що вони вміють. Тут два чоловіки для жінок йде, один може бути молодшим. От, і це така підтримка. Так, тут прямо така і порада, щоб ви дивилися на справи, на те, що робить чоловік, а менше як-то звертали увагу на слова. Бо можуть бути люди такі, знаєте, є, коли не виражаються словами якісь почуття, а діями. От саме така людина йде, що більше любов свою ви, ви будете у догляді якомусь за вами, як будуть показувати свої можливості. Так, скажіть, допоможіть. Тут попередження, що знову вам не можна нікому розповідати про свої відносини, що ви з кимось зустрілися, як описувати, розповідати саме про цю людину не потрібно, тому що на вас нападає ціла зграя. Хочуть, щоб вас покинули, ставлять програми на розлу... ну, на розлучення, щоб ви залишилися самотні, на розлучення. От. Ну, ще гроші до вас вертаються. Ваша доля щаслива вертається до вас. Єдине, що порада вам, заперечую, весь негатив убирає, нікому не розповідати.
Тримайте все. Закрита інформація, щоб була, бо одразу, як тільки ви щось комусь розповідаєте, це все закривають вам шляхи. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, руйную. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Більше лиха зробити не зможуть, напасти не зможуть. Більше немає жодної причини для самотності. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, відкриваються шляхи на щасливу долю, чоловічу, жіночу, буде так і так і є. Відкриваю. Щасливу долю буде так і так і є. Так, давайте ще раз передивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишились ще якісь програми негативні, порчі, прокляття, що заважає зустріти друга на все життя, щирі почуття, кохання, вийти заміж, одружитися. Ну, так, тут поставлено порчі. Навіть якщо ви маєте стосунки, може одружені, зам, заміж чоловіка, дружину маєте, ставиться програма, як наче ви відлюдник, самотня людина, що ви дуже сильно самотні. І тут програма ще стоїть на розлучення, щоб розлучилися. На партнера ставлять приворотну програму, щоб ще що морок такий поставлений, щоб поведінка була така, як щоб людина гуляла, ходила гулять по жінках, по інших людях. Дуже сильні мороки стоять. І остуда сильна, вас не чують, не розуміють, немає, не спілкуються, отворот повний, охололи. От. Так, і розпуста. Програма розпусти, коли е, партнер або ви самі маєте йти е, зраджувати, і тут сильні прив'язки на полові органи стоять. Це я заперечую, знімаю всі програми негативні, мороки, порчі, прокляття, убираю, анулірую, повністю знімаю. Скажіть, допоможіть вищі сили.
На развод. Стоїть програма на розлучення. Е, егоїст. Щось така, що ваш партнер має думати тільки про себе. І там такий патологічний егоїзм стоїть програма. Так, допомоги прошу від вищих сил. Убираю всі порчі і прокляття, знімаю порчі на собі. Основний, хто нападає, це ось вийшов карта, це жінка похилого віку, дуже агресивно нападає, руйнує все. Заперечую весь негатив, убирає. Головна її програма, щоб вам не давали гроші. Це заперечую. Три рази вже вона намагалася. Тут три порчі на смерть поставлені, і в когось ще, коли чоловік або кохана людина, дружина мають стати агресивні. З нічого, така сильна агресія. Знімаю розсорки, вбираю порчі, прокляття, всі підливи, обміни, привороти, порчі на самотність знімаються. Убирається повністю. Все погане, все лихе повертається назад, тому хто ставив, хто робив, не на переклади на них саме. Більше втручатися не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти не зможе. Прошу Верховного суда, більше ворог нападати не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, відкрити шляхи на любов. Більше немає жодної причини для самотності, ви більше не самотні, буде так і так і є. От. Втручались, псували життя. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Зараз давайте подивимося. Це може допомогти також усім, хто дивиться відео, якщо у вас схожа проблема. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи йде негатив, магічний вплив на того, хто запитує від свекрухи, чи втручаються у відносини, чи роблять магію негативну свекруха.
Карта сили вийшла. Ой, так, тут вам вже, дивіться, як цікаво, раніше втручалися дуже активно і вийшов Верховний суд. Ви, можливо, дивилися е, чистки, щось е, почищено вам було від цієї магії, але дійсно втручалися. Так, ви врятувались. Ні, зараз в прямій дії також іде напад на розлучення, остуду ставить. Свекруха хоче, щоб ви розлучилися. І ще мені по цій карті, <clears throat> тут вона розуміє, що все, що належить вашому чоловікові, належить їй. Вона хоче мати ресурс, фінанси від вашого чоловіка. І вам ставиться розлучення. Але ви це вже переживали раніше. Тут вийшла карта, що е, більше шести років, ну, три рази вам порчу на смерть ставили, це по цій карті точно, але і постійні йдуть прокльони. Вашу енергетику пробивають. Але у вас карта перемоги. З вами виходять янголи-охоронці, вони повертають от все, що на вас летить, всі прокльони, якісь програми, порчі, які б не робили кладовицьку магію, вони беруть і повертають назад, звідки воно виходить. Заперечую, знімаю весь. Всі програми негативні знімаю. Скажіть, допоможіть, що насправді думає свекруха про того, хто запитує. Ну, що вона думає? Вам, ви в неї дитина, ну, більше якби вона вас сприймає як, як це пояснити? Ну, у вас немає власної думки, власного життя, ви її як раб. Ви виконуєте тільки те, що вона скаже, ви маєте виконувати. У вас такий якийсь самий низький рівень. Далі, на, <clears throat> на цю карту виходить так, що вона скидає, може, коли хвороби, якісь свої проблеми, переклади робляться. А ще ви маєте постійно виконувати всю роботу. Може, ви виконуєте всю роботу, берете, на вас скидається от вся робота. Я от, ну, це що завгодно. Ну, те, що ви не маєте робити, вам вона скидає на вас це все.
І закриває дороги. Повністю закриті всі дороги і шляхи. Ви в рабстві якомусь по цій карті, ви її власність, і вона вами повністю керує. Ви вже в три погибелі скривилися, немає змоги вирватися. І ще й закриті шляхи. Заперечую весь негатив, убираю, руйную повністю всі програми негативні, анулірую, убираю. Повертаю назад, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду. Не переходи самій свекрусі повертаю, хай сама з цим живе, розбирається, більше скидати програми негативні не зможе. Ну так, і з самого весілля вона робила такі м, прив'язки, крадніки поставлені, тут майстри виходять. Ви за гроші маєте боротися, наче це м, по цій карті, що якщо вам щось і допоможе чоловік, то ви за це дуже сильно маєте боротися, виборювати якісь собі блага. Це дуже ненормально, тому що як чоловік спочатку піклується про дружину, бо вона йому сама близька людина, а тоді вже йдуть всі інші мами, батьки, сестри і брати. І в жінки має бути теж те саме, що вона піклується за чоловіка. А тоді йдуть всі інші люди. Ну, це ще якщо поки нема дитини. Тоді вже дитина. Так, ну тут щось вас, бачите, взяли як собача доля, наче ви собака на прив'язку, і що вам кинули, те ви отримали. Ну, просто як собача доля, дійсно, порча така це програма стоїть із самого весілля. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю все назад, знімаю всі ошейники, поводки знімаються, ціпок знімаю, розсікаю. Повертаю назад свекрусі, хай сама з цим живе. Більше втручатись у вашу долю не зможе. Одвертаю, всі кармічні вузли розсікаються, всі програми негативні. Вбираю, повертаю назад свекрусі, більше лиха робити не зможе. Знімаю всю магію негативну, програму знімаю, анулірую повністю. І прошу, закликаю, янголи-охоронці, і вдень, і вночі захищайте того, хто запитує. Не на мить не лишайте, оберігайте.
Де буде захист міцний і вдень, і вночі буде так, і так і є. Більше втручатися не зможе, лиха робити не зможе. А, ще, якщо у вас є діти, а, ну, по цих картах можуть бути діти, бо дитина, може мальчик. І дивіться, вона хоче, щоб і діти їй були як служили, як слуги теж. Там така програма стоїть, що всі виконують її якісь примхи. Ну, така дуже насильственна програма стоїть, що де цікаво, вас тримають, наче і не, не, ви не маєте піти, але вас тримають як слух, слу, служить. Це ви вигадно і так заперечу. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть свекруху. Більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе, що не робить на себе, забираю одразу. І прошу, допоможіть. Зніміть всі ошейники, хомути, омути, всі негативні програми приворотні зніміть. Порчу собачу убираю. На собачу долю знімається весь негатив, повертається назад. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові не переходить, тому хто робив, лишається. Хай самі з цим живуть, буде. Більше лиха зробити не зможе. Як тільки починає лихо робити, сили втрачає свідомість. Відсікаю на віки вічність і кармічні. Ви більше нікому нічого не винні, і вам ніхто нічого. Абсолютно. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така холодна жінка, свекруха, дуже холодна. В неї розрахунок, тільки вигода з вас, така з вашого чоловіка, така там все, і на дітей теж вона має такі плани вже побудовані, що вони її будуть теж в рабстві якомусь. Ну, така небезпечна. І тут поради такі, що вам треба припинити спілкування і відмежуватися дуже сильно. І скинути оце ярмо. Бо ви не повинні так. Тут ви нікому нічого не винні. Тут дуже сильно вас взяли ще прямо на весіллі. Вам робилися такі програми. Добре. Періодично треба переглядати це.
От, на цьому я маю завершувати. Також нагадую, що ви можете записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, або закріплені в коментарі може бути телефон. От. Також хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, як від вас іде відгук, це набагато краще працюють чистки, захист. От, також нагадую про наших військових, не забувайте, одна, дві гривні, хто скільки зможе, кожен день робіть, будь ласка, донати. Якщо ви бачите, що ведуться збори зараз і на дрони, на автівки, на, на все лікування для військових, не минайте. Допомагайте, будь ласка, нам зараз треба підтримувати дуже активно наших військових. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб у вас завжди поруч були кохані люди, щоб вас любили, ви любили, щоб було, піклувалися за вас, вам дарували любов і підтримували, щоб у всьому підтримували, вірили в вас і були дуже вам вдячні. Добре, я на цьому завершую. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!